Гроші – це питання болюче завжди для всіх, напевно, що а до війни, наскільки мені відомо, не було жодного великого каналу, який виходив в плюс, покриваючи, там, умовно кажучи, телевізійними витратами всі витрати діджиталу і всі сумарно витрати. Це практично неможливо було. А зараз в Україні є кейси, коли канал повністю забезпечує діяльність не тільки діджиталу своїми digital-активностями, але і покриває повне виробництво телевізійне. Це приклад в нас в Україні як мінімум один уже є, це 24-й канал, який зловив шалені темпи розвитку свого, да, і в них реально зараз все тримається на їх Ютубі. До повномасштабного вторгнення такого не було, і всі ці напрямки вони були дотаційними. До війни, наприклад, в них на собі все тягнув сайт, а зараз після війни все на собі тягне YouTube. Не буду казати, скільки вони на цьому заробляють, але ну, це суми в сотнях тисячах доларів на їх YouTube, з урахуванням того, що у них декілька каналів. Ось, і це вже може покривати, наприклад, місячні витрати на якусь навіть телевізійну редакцію. Але в нас в наших умовах є і інша проблема, з якою зіштовхується там кожен YouTube канал, це монетизація. Під час війни дуже важко працювати з монетизацією, тому що будь-які ролики, де ти кажеш негативні слова, які не подобаються YouTube, ти можеш отримати на них жовту монету, і жовта монета – це автоматичне обмеження і в плані просування, тому що будь-яка жовта монетизація негативно впливає на відео, і коли цих жовтих монет багато організовується в тебе по каналу, то відповідно твій канал і буде гірше просуватися. Абсолютно всі канали, які є сьогодні в Україні, вони з цим зіштовхуються і борються, намагаючись там, грубо кажучи, не вживати навіть слово «русня», хоча, казалось би, чого його не вживати в тих умовах, в які ми живемо. Це проблема номер один, я би сказав, монетизації. Але тим не менше з цим можна справлятися, і, можливо, якраз такі комплексне рішення, коли це можна мультиплатформенно робити, було б доволі корисним. Окреме виробництво під YouTube, воно невідворотнє, тому що скільки би телевізори не намагалися робити контент, який підходить YouTube, в них це не вийде. Якщо ти не заточений на швидкі вводи в тему, а не представлення гостя, представлення себе. Тобто зараз, наприклад, в тому ж Тіктоці працює правило перших 3 секунд. Якщо ти за 3 секунди не зацікавив глядача, глядач злистує тебе і ти йдеш далі. Оці всі такі мікромоменти, їх потрібно враховувати і в підготовці контенту. Другий важливий аспект – це те, що на різних платформах у нас зараз існують різні правила гри, так чи інакше.
Тому що на Ютубі одні правила, на Тіктоці інші правила, на Фейсбуці, Інстаграмі зовсім інші правила. Тобто вони десь в деяких аспектах межують, якщо це стосується там насильства якогось чи бойових кадрів, але тим не менше це значима проблема, тому я б сказав, що навіть складно один єдиний інструмент такий зробити, який зможе їх всі повністю вирішити. Уніфікувати так, це можливо, але чи покрити всі проблеми, це питання, мені здається, відкрите абсолютно. У нас є відділ виробництва, який виробляє контент конкретно під YouTube, тобто це зйомки форматів різного жанру, це може бути і історичний, і антипропаганда, і все, що завгодно. І є, грубо кажучи, є відділ сайту, який займається конкретно сайтом, є відділ соцмедіа, які виробляють вірусний контент або збирають вірусні відео, переробляють їх під потреби конкретної соцмережі. І є відділ YouTube, який займається конкретно оптимізацією цих всіх форматів. Відповідно, між нашими всіма цими трьома відділами йде конвергенція, ми обмінюємось контентами, де кому що підходить, і таким чином збільшуємо ефективність. Тобто, таким чином наше виробництво збільшується, я б сказав, а не зменшується. Але, ну, на жаль, це все робиться різними інструментами, так чи інакше. Так, і є напівпрофесійні платформи, які ми це робимо, є там безкоштовні рішення, наприклад, для монтажу банальний приклад – це CapCut, так, яким дуже легко користуватися, можна встановити і на телефон, на комп'ютер, це дуже швидко просто робиться. Для великих форматів, для ефірів той же Streamco є, да, яким можна це все курувати, керувати і направляти, коли потрібно. Але все рівно, ну, з багатьма тематиками вони там соціальна, політична, це різні підходи абсолютно. Тобто, навіть якщо в нас в рамках от телеканалу є декілька форматів, наприклад, там історичний і гумористичний, у вас все рівно буде інший підход як до виробництва одного формату, так і іншого. І потрібно буде обирати, якщо у вас одна єдина платформа, але форматів багато, в який напрямок вам бити. Це, ну, це важлива штука, тому що якщо у вас, наприклад, аудиторія зібрана на форматі антипропаганди, у вас історичний формат не буде працювати, так? Але якщо його переграти і направити, наприклад, в якісь інші аспекти, передивитися цей сам підхід, то воно вже буде зовсім по-іншому працювати і може працювати на розширення аудиторії, наприклад. А може просто померти, якщо обрати неправильний підхід до цього. Для нас, як телеканалу, номер один – це все рівно YouTube лишається, тому що YouTube дозволяє заробляти найбільше, так чи інакше. Ти навіть якщо будеш вести трансляції в TikTok, ти не заробиш стільки, скільки можеш заробити на прямій монетизації на YouTube. Це абсолютно доконаний факт.
А ось нам важливі всі напрямки, і ми розуміємо, що в кожній соцмережі в нас так чи інакше інша аудиторія. Тобто в нас є зрізи аудиторії, грубо кажучи, там по Viber, да, по нашому Ютубу, по Фейсбуку і по Тіктоку. TikTok, не дивлячись на те, що він зараз вже значно постарів, все рівно це більш молодіжна аудиторія. От у нас, наприклад, якщо брати по Ютубу, то в нас 80% аудиторії – це аудиторія 40+, так чи інакше. Якщо подивитись на картинку Тіктоку, то це буде проміжок від 20 років і до 45. Не дивлячись на те, що TikTok, як я вже казав, старіє, все рівно перекос в більш молоду аудиторію є, і ми б'ємо у кожного, так сказати. А про Viber, ну, нема куди дітись, все рівно великий пласт аудиторії ним користується. Та? Ще 2 роки назад Viber був у 85% українців, тому ігнорувати цей факт не варто. А тим більше, що зараз, крім Viber, там ще на противагу Телеграму намагаються розкачати WhatsApp, так? Але WhatsApp – це поки що така незвідана територія, де поки що ніхто в Україні, наскільки мені відомо, нормально не зміг її освоїти, тому що вона там існує буквально два місяці. Для нас пріоритет – це YouTube. На другому місці я б сказав сайт, тому що тут про доход саме, да, з сайту можна також більше заробляти. І на третьому місці TikTok. Ми взагалі дуже успішний кейс у нас з TikTok. Ми канал, який існує фактично там 1,5 роки, так, але ну, ми сходу почали робити наш TikTok і вже обігнали всі інформаційні media за нашими, ну, тобто всі абсолютно інформаційні канали ми обігнали за кількістю підписників і охоплень. Хоча 1,5 роки нас ще не існувало в природі, якби. Про новини. Новини веси розваги. От ми почали бити в новини. І новинами ми собі це підняли, особливо вірусним різним відео. Тобі не обов'язково навіть виробляти самостійно якийсь контент, заморачуватись, як це, наприклад, робить 24 канал. Вони спеціалізовано знімають контент, монтують його під це. Іноді достатньо просто знайти вірусне відео, придати йому форму і видати в TikTok, і все, і в тебе будуть мільйони переглядів. Просто ти маєш розуміти, на який акцент ти робиш упор, яку фразу написав і чим завлік. Тобто попадати саме в контент. Ось, ми зараз маємо в TikTok 300 тисяч, що для українських media, в принципі, дуже багато. І на другому місці після нас якраз таки 24 канал, який я згадав. Але в нас підходи до виробництва зовсім різні. Тобто в них це про розважалово з їх ведучими, а в нас саме про новини. І, як на мене, якщо говорити про якийсь інформаційний вплив, то розважалово з ведучими – це не вплив. А підсвічування певних новин в Тіктоці – це вже вплив. Ну, першу вже називав монетизація, друга – це складність уніфікації цього контенту, тому що все рівно потрібно дивитися, як ти його робиш. І третє – це те, що чим більше в тебе платформ, тим більше тобі потрібно людей, так чи інакше.
Саме розумових здібностей, щоб робити якісь віралки і запускати їх ефективно. Ми користувалися вже і використовуємо її замінник в деякому сенсі, так, але їх два, по суті. Для новин з просто мереж сайтів ми використовували Feedly, яке також збирає, парсить всі сайти, які ти туди додасиш. А для соцмереж, для Твіттеру використовували TweetDeck. Це мережа, яка чисто по Твіттеру збирає. Ми працюємо зі Strimco, так, і там менш, ну, більш обмежений, точніше, функціонал, набагато менше там опцій для його використання. Ось, цікаво ручками було б поклацати його, як там що працює. Ну, по суті, всі працюють по шаблонам, у кожного вони розроблені, але якщо вони вже в одному місці так зібрані, і там будь-який редактор з нашої структури може це робити, це, я б сказав, шикарний інструмент взагалі. А тим більше, як я розумію, там є опція роботи в лайві. Тобто от багато маленьких виробників, скажімо так, в них є проблема в тим, що якщо в них іде лайв, вони з цим лайвом нічого не можуть робити, поки він не закінчиться. А до цього моменту, поки він закінчиться, там конкуренти, умовно кажучи, вже відстріляли цю подію на декілька штук. У випадку, коли ми там працюємо зі Strimco, так, це можливо, але це ручна робота так чи інакше. А от у випадку інших, якщо ти маленький, да, в тебе немає великої хмари, де ти все це можеш робити, то це реальна проблема. Я просто знаю українських медійників, навіть з нашого топу українських, які дуже чітко зіштовхуються з цією проблемою. У них нема хмари, вони чекають, поки ефір пройде, і тільки тоді починають з ним працювати, що дуже ускладнює роботу. Тим більше, якщо це на серваках Амазону, тому там не має бути ніяких технічних збоїв. Так чи інакше, український YouTube, він дуже сильно попереду західного YouTube. В нас дуже більш набагато якісна робота, і ми дуже, дуже сильно, набагато сильніше конкуруємо за увагу глядача. Це можна навіть подивитися на порівняння з нашим ринком обкладинок і з обкладинками на тих самих великих ютубах NBC, MSNBC і так далі. Тобто в них все максимальна простота. І то в плані обкладинок ти так не попрацюєш з тим сервісом, наприклад. Але в плані нарізки, да, це шикарна швидкість. Можливість підвіски реклами. Тобто зараз, коли українські media ліплять рекламу в прироли, наприклад, да, це тобі потрібно ролик відрізати, потім окремо склеїти його в якомусь конвертаторі, да, неважливо. І це дуже багато часу займає для того, щоб її ручками приліпити. А цей інструмент дозволяє, я так розумію, це робити. Там вже і в Стрімко заговорили про те, що вони таку штуку хочуть зробити, але, наскільки я знаю, поки що не реалізували.
Це дуже круто, коли ти в одному місці це можеш зробити, а не в ручному режимі бігати по сторінкам і шукати оперативну інформацію. Дуже корисно. Ми все рівно моніторимо і верифіковану інформацію, і неверифіковану. Тобто, умовно кажучи, в цьому ж сервісі можна зробити розділ, так, це джерела, так сказати, і офіційні повідомлення. Тому я думаю, що тут взагалі проблеми з цим не може бути. Верифікація, звісно, ми неперевіреної інформації ніякої не використовуємо. Ми моніторимо в першу чергу офіційні джерела, але якщо ми розуміємо, що якесь джерело повідомляє, що в регіоні там, не знаю, там вибух десь стався, то ми все рівно реагуємо на цю інформацію. Ми можемо про неї не писати, але ми про неї дізнаємося все одно, і вже починається більш глибокий моніторинг офіційних джерел, опираючись на це. Ми стрімимо практично кожен день, да, у нас щодня є стріми, робота зі спікерами, робота з подіями, які навколо відбуваються. Ми використовуємо дуже, дуже простий інструмент для цього, так, я б його назвав бюджетний, ми користуємося StreamYard. Там більш звужений функціонал для цього, ти так само можеш скопіювати лінк, відправити гостю, який зайде туди і буде з тобою стрімити. Ти можеш виводити картинки, відео, якщо ти їх заготував паралельно. Ось, наскільки я розумію, ця система LiveView, так, це більш прокачана версія OBS, так, і вона працює саме ну, в хмарі, скажімо так, що пришвидшує її і не навантажує комп'ютер. Це безумовний плюс. А єдине, що от нам всім медійникам зараз під час війни доволі важко працювати з живими стрімами з місця подій, тому що їх по суті немає. Типу, що тобі не можна знімати, якщо щось відбувається прямо зараз, а коли вже з'являються ці дозволи, тоді вже якби і пізно звідти стрімити, тому що там нічого немає. Ось, це проблема наша внутрішня. Але сам інструмент, я думаю, достойний. Я так розумію, що він перекликається своїм функціоналом з WildMocha, так, багато в чому, але більше опцій для масок, фільтрів і того всього іншого тут є. Ну, взагалі, якщо говорити про загальні тренди, то це скорочення форматів. Тобто зараз дуже коротка інформація, вона краще розлітається, ніж відео на годину, ніж це от такий загальний тренд. Люди не дивляться вже навіть 10 хвилин в Ютубі чи в Тіктоці і так далі. Зараз все в короткий формат іде, все і майбутнє за швидкістю в тому числі. Тому рішення, які там сьогодні звучали, вони цілком годяться для цього. Чи є інші рішення? Ну, я думаю, є також в тому числі. Але, ну, я, наскільки розумію, ці доволі таки перевірені. Тут сьогодні піднімалось важливе питання з приводу того, що перестане оновлюватись, до прикладу, якийсь сервіс. І це реально важлива штука, є там кейс життя, є плагін, яким користуються всі ютубери і користувалися завжди. Він називається vidIQ.
От він якийсь ну, тобто це сервіс, яким ти збираєш теги для того, щоб відео ефективніше просувалось. От він працював, працював собі, там була шикарна фішка, можна було по всім відео проставити автоматично посилання на нове відео. Але в якийсь момент вони просто там побили горшки з Ютубом і цю функцію відключили. Їм просто відключили доступ до апішки Ютуба. Ось, тому важливо, щоб не відбувалася така штука і там і з цими сервісами, і з іншими сервісами, щоб довіра від платформ до конкретних сервісів, вона не зникала. Про вимірювання, да, я особисто вважаю, що це в принципі неможливо вирахувати єдину формулу, тому що навіть якщо взяти топ-10 YouTube каналів України, в них абсолютно різна глибина перегляду, наприклад, так? В когось це 4 хвилини, в когось 6, а в когось 12. Але цю аналітику, цю цифру ти не зможеш отримати, крім того, як в тебе буде доступ до внутрішньої аналітики цих каналів. А самі канали цією аналітикою з тобою ділитись не будуть. І це також якби рекламодавець, просто умовна агенція, вона не виб'є з всіх каналів, щоб скласти собі якийсь єдиний прайс на певні послуги. А по-друге, про азартну тематику. Та у нас навіть дуже суперімениті канали, мільйонники, двохмільйонники, трьохмільйонники, вони там деякий час і навіть зараз грішать азартною тематикою, наприклад, да, на приролах, на постролах, всередині. Ну, але я помітив тенденцію до того, і YouTube сам, я розмовляв з менеджером YouTube, вони кажуть про те, що зовсім скоро оцю лавочку з приролами вони її якби прикриють. Так, тому що взагалі, якщо почитати правила YouTube, ти не маєш права ставити рекламу в свої 15 перших секунд. Тому що вони ставлять свою рекламу, і виходить, ти ставиш рекламу після їх реклами. І якщо прочитати уважно їх правила, це якби заборонено. Ось, і деякі канали вже зіштовхнулися з тим, що вони змушені відчищати свій контент або видаляти ці прироли постфактум, після того, як вони відкрутили його рекламодавцю, або видаляти взагалі відео. Да? От є приклад двох величезних наших каналів з топ-10, та, це ТСН і Факти. Вони чистили контент не так давно. 2-3 місяці назад в них були мінуси по переглядам, мінус 80 мільйонів, мінус 90 мільйонів на каналах. І це все наслідки чистки каналів від такої реклами, так? Тому тут ще складніша історія з вимірюванням і з правилами Ютубу в першу чергу. В Ютубі так само, як і на телевізорі, є різні методи реклами. Перший метод – це пряма монетизація від Ютубу, як ви вже сказали. Інша – це product placement, ну, тобто ти будь-яку продукцію можеш там засвітити, наприклад. Третій варіант – це прироли, не ютубні прироли, які ти там ручками, або мідл-роли, або пост-роли і так далі, які ти ручками вставляєш. І це якби різні. От в плані Частинок рекламних, які ти вставляєш, ну, в тебе є чіткий вимір, це перегляди. Тобто рекламодавець приходить до тебе з запитом, наприклад, мені в місяць потрібно мільйон переглядів, да? І, ну, тобто рекламщики на це опираються. Ну, тобто декілька видів реклами я маю на увазі. А, ну, відрив є, звісно, тому що телевізор і YouTube – це зовсім різне, але пересічення по форматам цієї реклами, воно однозначно є, так чи інакше. І взагалі, ну, якщо говорити про цифри, як вже багато хто намагався поміряти телевізор плюс соцмережі і охоплення. Ці всі цифри, вони абсолютно не репрезентативні. Тому що, по-перше, є різні формати, є різні прояви і так далі. Навіть в Ютубі ти можеш робити пряму трансляцію, можеш робити шортс, да, який в тебе збере мільйони, але практично там рекламного зиску він не приносить, наприклад, але приносить тобі підписників. Тобто тут дуже багато аспектів, які там неможливо за 2 хвилини розповісти навіть. Набагато легше, чим було це раніше, але через те, що ти україномовним контентом все одно ти конкуруєш і з україномовним контентом, і з російськомовним, це не так вже й легко. Я колись рахував аналітику, якщо взяти то там топ-100 інформаційних, наприклад, каналів українських, тільки інформаційних, не кажучи вже про розважальні, то в день виходить на цих каналах десь 2500-3000 тисячі відео. І ти з усіма цими відео, там, умовно кажучи, ти одним або 10 своїми відео, які ти випускаєш в день, ти з ними конкуруєш. Тому що рекомендації, ну, якби ти поки їх не приручив, ну, в тебе нічого не вийде, абсолютно. Тому я б не проводив кореляцію між україномовним чи російськомовним. Так легше, тому що, ну, ясно, чому легше зараз з українським контентом. Запит на нього є, і запит на нього залишиться ще надовго. Але те, що ви будете робити контент українською, це не спрощує загальну картину вам для просування. І взагалі, якби всі крупні канали, вони все рівно використовують двохмовну оптимізацію, і українською, і російською, так, з плагінами певними. Звісно, реклама за кордоном дорожча і за рахунок цього трошки простіше, але доволі складно вичленити, виокремити її і витягнути на себе саме. Тобто недостатньо створювати просто контент українською. Тобі потрібно якось влучити в ту аудиторію, яка сидить за кордоном, так, і розкидана по Чехії, не знаю, Канаді, США. Ну, це реально доволі складно. Звісно, реклама дорожча і воно легше просувається через те, що YouTube на тобі заробляє. Але складна історія от саме в цьому аспекті, що вичленити цю аудиторію. Якісь конкретні меседжі, так, їх можна просувати спільними силами інших media. Це навіть наші блогери, да, це доводили, коли там умовний Лачин розкачав хештег в інстаграмі Russia is a terrorist state. Ну, тобто це реальний приклад, коли всі його підхоплюють і всі його реалізують. Але централізовано зі дня в день це неможливо. Ми навіть на рівні Марафону, ну, це доволі складно зробити, тому що канали, вони все рівно по-різному бачать історію, по-різному в них кожного своя редакційна політика. І те, що допустимо у одних каналів, недопустимо для інших каналів. Деякі канали, ну, учасники марафону, вони вважають, що у них є своя соціальна місія, та, як у Суспільне, наприклад. І вони йдуть в своїй канві цього всього.